Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всіх вас, дорогі браті і сестри, щиросердечно вітаю службою богослужіння, яке єднає нас з Богом, молитвою, яка дає нам утіху, дає нам радість. І особливо ми сьогодні підносимо свої молитви за упокой наших рідних, близьких, дорогих нашому серцю. Кожна поминальна служба чи за упокой, вона нагадує нам про те, що ми тимчасові. Були тато, була мама. Но сьогодні ми хочемо сказати цих два слова дорогих, яких ми привикли, першими казали в своєму житті. І коли ми вже сиві, немощні, зморшки, ноги ледве рухаються, пам'ять вже не така, а хочеться так сказати і згадати маму, тато, брата чи сестричку, дочечку чи синочка, онука чи внучку. Ми приліпляємося, але ми гості. Земля – це місце, куди нас вигнали за гріх, за те, що ми переступили. Ми можемо звинувачувати Адама і Єву, що вони нарушили, не послухалися. Но скільки ми раз нарушаємо, скільки ми раз не слухаємося голосу Божого, святого Євангелія, святих отців, апостолів, яких Господь послав. І сьогодні, браті і сестри, ми всі з вами молимося за упокій. Бог не є Бог мертвих, Бог є Богом живим. І вчора я, коли ви всі розійшлися, хто був вечором на службі, я відкрив Біблію, в книзі Сіраха написано, що зроби милостиню нуждаючимся і не забудь про покійного. Зроби йому також милостиню. Як зробити покійному, як його немає? Він на цвинтарі. Там вже косточки, напевне, залишилися в когось і не залишилося. Як зробити покійнику милостиню? Це пам'ятати, що в нього є безсмертна душа. І те, що ми зробили ближньому, ми зробили Богу. А якщо ми зробили ближньому Богу заради покійника, значить, Господь приймає ту милостиню, яка умилостивляє Бога про помилування душі безсмертної. Чому б м'ясопусна субота? Тому що перед неділею, завтра м'ясопусна неділя. Останній по уставу день, коли дозволяється вкушати м'ясо. Родительська, батьківська субота, тому що ми згадуємо батьків. Не тільки вчора чи позавчора, рік чи 10 назад помер, а у нас покоління ого-го, десятки тисяч наших рідних, близьких, які померли, і дякуючи їм, ми тут живемо на землі.
І також поминальна, тому що ми служимо молитву спеціально, літургію в цей день, поминаємо в молитві. Нічого кращого немає. Я вчора розказував, як приїхав в неділю двоє людей. Вони привезли весь багажник. Сидіння задні розкинуті, що вони привезли милостиню за свого керівника. І коли я їм предложив бутерброди з м'ясом, вони сказали, наш керівник нас відучив їсти м'ясо. Я аж перестав говорити. Керівник, директор, який може дозволити собі все, що може, він своїм підлеглим привчив до посту, що коли немає посту, щоб вони не вкушали м'ясо. І його вже немає рік, більше року. І вони не нарушають. Хоча вони в дорозі. І я дякую поварам, нашим трудівницям, які трудяться на кухні, вони зварили там борщик. Я їм кажу, о, дивіться, є борщик, я вам борщику дам. Вони кажуть, добре. І вони той борщик так їли, дзвонять, їм 500 кілометрів їхати. Кажу, що там дають, що він такий смачний? Представляєте, яке сімено, зерно посіяв директор своїх підлеглих, що вони привезли. Я 4 дні розвожу, щоб роздати людям їхню милостиню. Вони за свого керівника. Це не тато, не мама померла. Це не чоловік, не жінка, не дитина, не внук. А помер директор. І вони за 500 кілометрів приїхали сюди, тому що він колись приїжджав мимо сюди, і він отримав тут пораду, який він був незгідний, що я йому сказав. Ну він потім її виконав, переборов свою гординю, своє я, свою власть і мущу, яку він мав. І він послухався, він зробив, і він сказав, батюшка, я не програв. Я виграв. Я смирився. І вони знають, куди він їхав, що він перед смертю дзвонив постійно до мене. І вони це чули, і вони за 500 кілометрів приїхали сюди, привезти цей храм сюди, щоб ми разом з ними помолилися за нього. Ви представляєте, яка це любов? Помер та й помер. Та й слава Богу, немає керівника. Що ми будемо? А вони розвозять по монастирях, по храмах за свого директора.
І ми, браті і сестри, повинні пам'ятати, все, що ми сьогодні даємо, не тільки за упокій, воно йде для нас. Бо це прояв, що живе в нашому серці. Що таке сняться покійники? І щось просять. В сни не можна, як би ми не казали, що в сни не можна вірити, але коли приснився покійник чи покійниця, все, це у нас починається рух, ми не маємо спокою. Ми і прийшли, і записку написали, і свічку поставили, і щось дали, а спокою не маємо, бо він сниться. Та чому сниться? Тому що Господь часто попускає нам, бувають сни від диявола, прямі диявольські, де спокушає, можуть вони відбуватися і збуватися. І ми можемо в них вірити, але це буде дуже велика біда. Но коли ми не маємо спокою від того, що сниться, це означає, що Господь хоче через них сказати: послухай, покайся, посповідайся, бо твоєму татові чи мамі, яка тобі сниться, йому важко від твоїх гріхів, бо вони за тебе відповідають. А ми думаємо, що дати, що піти купити, що кому віднести. Хочеться Господь розбудити нас, щоб скажи, що ти согрішив. Ти також смертний. І комусь буде легше за тебе молитися в 100 і 1000 раз, коли ти на ісповідь назвеш свої гріхи і пристанеш перед лицем Божим, розкаявшись. Оцього часто від нас будуть наші рідні, близькі, які відійшли. Не тільки чекають, що ми щось дали, але перше, щоб ми покаялися. І поминальна субота, браті і сестри, ми згадуємо молитви. Немає вищої сили, благодаті, радості пом'янути от в літургії. Панахида – це вже додатково йде, яку ми сьогодні зараз будемо служити. І те, що ми принесли, воно йде в першу чергу перед лице Боже. Згадуйте Святе Письмо. Там написано, був такий Ілій, коли жертву приносили в храм, а сьогодні кажуть сектанти, вони так жирні попи, грязні попи. Вони завідують, вони не мають спокою, вони все мають. Вони не мають людей, ким вони соблазнилися, люди в храмі, і ще й щось несуть. А написано, що Ілій, священник, який мав двох синів, і принесли жертву в храм, а діти його, два сини, забирали раніше, чим відслужилася служба. І Господь наказав батька і двох синів. Батько впав на меч, яким він опирався, проколов себе, а два сини також погибло одночасно.
Отой, хто каже, що ти туди несеш? Це жертва, яку приймає Бог. Ні я, ніхто не має раніше права взяти, поки не була відслужена служба, молитва. От тоді Господь мене спитає, в першу чергу мене, бо я повинен цим розпорядитися. І чому я виходжу і роздаю вам? Чи кажу, відвези туди і туди, бо Господь мене спитає за те, що ви принесли. Як я цим розпорядився? Це відповідальність велика перед Богом. І я сьогодні кланяюся вам низенько, тому що радість сьогодні не тільки у вас, що ви прийшли, а сьогодні радість наших батьках, наших дітях, наших онуках, наших дідусях і бабусях, всім тим, хто сьогодні відійшов в вічність. Вони радуються. Так, сьогодні привикли. Приніс, побіг, я зайнятий. А коли ти зупинишся? Коли ти зупинишся? Коли ти скажеш, що я сьогодні побіг, помолюся за своїх батьків, які дали мені життя, за свого чоловіка, за свою жінку, за свого сина, за свою дочку, внука, коли зупинишся? Куди спішиш? Це день, який каже, ти тут гость. Прийде і твій день, тебе не стане. І сьогодні, браті і сестри, я вам дякую за те, що ви зупинилися. Ви теж не хотіли дехто сьогодні прийти. А дехто став раніше і побіг і на ринок, і придбав собі на тиждень, на неділю, і прийшов в храм для того, щоб віддати кесарю кесарю, а Боже Богу. Нехай Господь прийме наші молитви, упокоєння наших рідних, близьких, дарує Царство Небесне, вічну славу. Не поминайте спиртними напитками. Не дивіться, хто до вас прийде на вашу обід поминальний. Хто би то не був, не ставте спиртних напитків. Бо спочатку починають плакати, говорити, потім кажуть, дай гармошку, дай мені баян. Йому весело, йому хочеться поспівати, повеселитися, бо він випив пару гранчаків і він забув, чого він сюди прийшов. А ви потім думаєте, ви плачете, а вони стоять, щось говорять, а у вас то біль в серці. Ви робите поминальний обід за цю дорогу вашу людину, яка вам рідна, вона живе у вашому серці. А хтось прийшов і каже, дай мені баян, анекдот розкаже, пару матів скаже. Не робіть цього.
Не безчинствуйте, не бійтеся людей осудження. Люди всіх судять, а ми будемо боятися, ця неділя о страшному суді. Це показує, що вони стоять на страшному суді, і ми там будемо. І вони собі не можуть допомогти. А ми своєю милостиню, молитвою їм допомагаємо. Робіть так. Не треба кидати гроші, я вчора сказав. Це колись до революції роздавали копійка, яка день годувала. Людина могла проїсти, прогодувати себе. І роздавали ці копійки 40 днів, щоб людина, це була милостиня. А тут раз ти кидають гроші. Кому гроші кидають? Він що, в магазин піде? В супермаркет піде з тими грішми? Дайте милостиню за цю людину. Навіть тих пару копійок, але дайте, якщо ви маєте кинути в гріб. Землю кидається. Нехай Господь прийме кожну свічечку, кожну молитву, кожне ваше приношення і дарує Царство Небесне, вічну славу нашим рідним, близьким, а нас Господь врозумить, наставить і помилує, як благ і чоловіколюбець. Перед постом, браті і сестри, поминаємо, що в піст будемо згадувати, весь піст будемо молитися за упокій, тільки пишіть тих імена. Оце окрема тема. От багато спорів буває, а чого я не можу записати? А чого я не можу своє ім'я, там людина, яка була іновірцем, або була нехрещена, а була взагалі противник Богу. Ви собі навредите, ви тій людині не допоможете, а собі дуже, дуже можете навредити. Дуже. Не думайте, що ви поможете тій людині, яка не була невіруюча. Давайте милости, але не називайте ім'я. І не пишіть записку в алтар, ще й заказну з частичкою, бо вас так будуть враг мотлошити, і ви не будете знати, звідки ці скорбі. Пишіть тих, не якого ви тільки любили, ми любили, але чи він любив Бога, чи він знав Бога. І не чекайте ніколи, помилка наша, коли служиться панахида чи молебен, ми стоїмо, забуваємо про молитву, чи помянуть, ми як сторожа, розумієте, охоронці, чи помянуть наших рідних, близьких записку, а що священник поминає? А ви сторожа, ви не молитеся. І потім приходить і каже, а батюшка, а я не чув, що поминув, бо ти не молився. Ти дав записку і забудь, і ти молися, сам згадуй молитву, а священник молиться. А ви стоїте і як сторожа, а поминув батюшка чи не поминув? Все, муха може летіти, будете чути, бо ви стоїте і думаєте, чи поминув батюшка. А що буде робити? А для чого я тут стою? Для чого служба служиться? Щоб я поминув. І ви моліться. Тому що коли поминають імена, чи на літургії, чи на панахиді, чи на молебні, ми не молимося, ми слухаємо, чи поминули нашу записку. А ну, я не чув, бо ти не молився. Давайте молитися зараз за панахидою. Поможи нам всім Господь. Спаси, Господи.